Всім привіт! Гарного чудового дня! Так, ну, після квітів плетіння. Були квіти, ну, взагалі-то в мене канал про плетіння. Так, квіти просто поки квітують, то хочеться їх показати, що воно квітує. Яка краса. Тому. Але переходимо до плетіння. Так, бачите, великий шмат я розплела. Це для маленької. Розпочала по-новому. Знайшла, думаю, де ж в мене є помилочки. Так, ну, зрозуміло. Ось тут обов'язково посерединці я губила одну петелечку. Так. Ця петелечка йшла, я її губила ось тут, коли коротенькі. Ось я причіплювала до довгої смужечки. Отут я губила петелечку. Так, але в мене так вийшло, що інколи смужечка була й довша. І дивіться, і в мене трішки все одно ось це довга смужечка з квіточкою, вона трішки більша. Воно так і буде. Ця трішечки за рахунок того, що вона закручується, тут завіточок іде, тому вона трішечки якби буде все одно трішки менша. Ну, буквально трішечки. А так, в принципі, все нормально. Ну і тут у мене дуже хорошо все тепер у мене виходить тут. Так що ось так. Прийшлось мені розплести. Я вже доходила до кінця, так що я практично вернулася на початок, але нічого. Зато тепер мені, ви знаєте, удосконалився процес, і я просто дуже задоволена тим, що в мене зараз виходить. Так, тому що, ну, так виходить. Плету, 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 дивлюся, щось не так, ну, наче ж все правильно. Але ж хотілося його все-таки до кінця вже доходила. І, ну, не так. І ось вернулась назад, але тепер все гаразд. Так, але я вам ще хочу щось показати. Не щось, а плетіння. Так, тому що хочу показати. Так, я вам малася в суботу прозвітуватися по шарфу. Так, що я за тиждень зробила? Зробила. Було 24 сантиметри, зробила 40. Так що збільшила, ось довжину збільшила. Ну, ось його ширина, такий він став більший у мене. Так.
Гарний він, чудовий. Так, тут я трішки перевернула. Отак він більше йде. Так, ось так. Ось такий він гарний, чудовий він виходить, дуже подобається. Кому подобається, плетіть. Так, в плейлисті під назвою "Схеми" є відео "Шарф з минулого". Так я його і назвала. І там я розповідаю, як його плести. Тому що відео до цього шарфа я так і не знайшла, по якому розпочинала плести його. Так, бо ви знаєте ж, це ті роботи, які дуже довго лежали. Так, і це звіт був по суботі, так, я малася вам прозвітувати. І на цю неділю я розпочинаю доріжку з пакетів. Так, ще щас розверну. Ось так буде. Доріжка з пакетів. Тут нічого я ще не робила. Я до неділі вам обов'язково. Ну, мені хоч би до неділі, щоб прозвітуватися, доплести оцей рядочок чорного кольору до кінця, тому що рядочок тут дуже довгий такий, і зрозуміло, що тут я ж йду ще рядочками. Так що мені саме основне, щоб до неділі зробити вам і показати, <laughs> прозвітуватися. Так, ну, не буду загадувати, що і як, обов'язково хоч щось да зроблю. Так, тому що зараз трішки є знов робота, яку потрібно зробити. Так, тому чекайте, в неділю я вам прозвітуюся про доріжку. Так, про доріжку. І вже тоді я буду знати, як я дойду до кінця, так, я буду знати цю вже ширину, чи мені потрібно тут ще шматочок доплітати, чи ні. Так, оця ширина визначиться тут. Тут довжина, як вам і казала, у мене вже ця довжина є. Ну, тепер, якщо буде в мене вже буде, як доплету і буде ширина, то тоді ряди підуть коротші, і це піде скоріше плестися. Так, і я вам ще хотіла показати, так? А хотіла я вам показати про Килим доріжка, це для тераси. Ну, так називаю килим доріжка. Це на сидіння, так буде. Так, цей шматочок, так він і є. Я його буду доплітати. Так, у довжину я буду доплітати цей шматочок. Він поки в мене не збільшився, але просто до цього кусочка. Так, у мене там є такі місця, які мені потрібно буде. У мене є такі трикутні місця там такі. І ось до трикутних цих шматочків у мене вже є шматочок який. Так, тут, бачите, плетіння відрізняється. Тут просто я стовпчиками з одним накидом іду, а тут йде техніка S2S, тобто по діагоналі. Вона дуже проста, мені просто попалося відео. Я не буду загострювати увагу, як ця техніка плететься, тому що в інтернеті дуже багато різних відео. Кому просто покажу ближче, що в мене виходить. Да? Ось одна сторона, ось інша сторона. Взагалі в мене ось ця лицьова сторона, тому що від цього я виплітала так. І просто показую, що в мене виходить. Такий дуже цікавий узор. Він сам собою виходить. Ну, ниточки я беру тут, які в мене є, такі і використовую. Так як тут, так і тут. Так, ну потім буду шматочки до шматочки приєднуватися. Так що ось в мене зараз вже по цій доріжці, килим доріжка я його називаю, тут у мене вже дуже багато задумів, так? І тепер лише єдине поєднувати ці всі шматочки, як там правильно зробити. Там ще є такі місця, які трішки, знаєте, як вони, а так, ось від самого початку вони ніби як в боки розходяться. Тобто такі є навіть нерівні такі куточки є, які мені два таких куточки. І отаких у мене два куточки у мене таких трикутних є. І є ще в мене такий більш вузенький кут, більш прямокутничок такий вузенький є. Також потрібно буде виплести. І це все поєднати. Так що на спинку у мене ця ширина, вона буде більша трохи. Так що кусок роботи є, але і цікавого також багато є. Так, цікаве попереду. Цікаве попереду. Ну, а я з вами прощаюсь до завтра. І я вам щиро дякую, що ви є. Бережіть себе, обов'язково бережіть. Любіть себе.
Гарного, пречудового настрою вам. Любіть Бога. Вірніше, відкривайтесь в любові до Бога. Просто. Більш нічого не потрібно. Просто відкритися. Це почуття. Це просто почуття. До Бога. Любов до Бога. І побудови нам усім благотворчого суспільства. А я ще раз дякую, що ви є, ви найкращі. Ще раз бережіть себе. І гарного, пречудового настрою. Обов'язково. До зустрічі завтра. Пока-пока.